Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами я, Інна Пенчук, і мої допитливі співведучі, учні першої дитячої телешколи.
Варвара.
Макар. Привіт усім! Я дуже чекав на цю програму, бо сьогодні ми дізнаємось багато нового. Правда, Варвара?
А вже ж знаєш, Макара, в мене є одна загадка для тебе та для наших глядачів. Готовий?
Завжди готов. Ну ж бо загадуй.
Отже, слухай уважно, мене не видно. Але я завжди є. Я вмію рухати кораблі і навіть штовхати повітряні кульки. Що це?
Навіть не знаю. Напевно, це вітер.
Молодець, Макара. І вітаю всіх, хто теж здогадався.
І сьогодні на крилах цього вітру успіхів ми вирушаємо в захопливу подорож до всього цікавого, що відбувається у дитячому житті.
Круто, як цікаво.
Іван, а ти часто переписуєшся з друзями?
Звісно, ти намагаєшся дотриматися орфографії?
Звісно, що ні. Яка орфографія? Достатньо смайликами переписуватись і мем надіслати. І все усім зрозуміло.
А як розуміють меми наші телешколярики? Дивимось у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ну, це якась смішна або фраза, або картинка, яка дуже популярна.
Ну, мем — це якась смішна картинка або якийсь прикол в інтернеті.
Це таке маленьке, ну, коротеньке, смішне відео з там, можна сказати, котами, жабами, собаками, там дуже їх багато.
Мем — це щось таке популярне, смішне.
Це відео чи якась штука, яка популярна, яку дуже багато людей роблять.
Просто людина якось смішно зробила і виходить мем. Якщо показується страшний мем, то наставляють дизлайк, а якщо хороший мем, то багато лайків.
Це якась ситуація, яка поширюється по інтернету та нравиться багатьом людям.
Агуті – це невелика, але дуже цікава тваринка, що живе в тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Вона трохи схожа на великого хом'ячка або маленького кролика зі своїми особливими рисами. Агуті дуже люблять горіхи, особливо тверді, наприклад, горіхи бразильського горіха. У них є сильні зуби, які допомагають їм розгризти ці горішки. Інші тварини часто не можуть цього зробити, тому агуті – справжні майстри поїдання горіхів. Агуті дуже швидко бігають. Якщо їм загрожує небезпека, вони можуть блискавично втекти і сховатися в кущах або під корінням дерев. Їхні швидкі лапки допомагають їм легко уникати хижаків. Агуті мають чудову пам'ять. Вони ховають їжу, як білочки, закопуючи горіхи у землю на випадок, якщо їжі стане менше. Якщо агуті забувають про свої схованки, з цих горіхів можуть вирости нові дерева. Агуті активні як вдень, так і вночі. Вони завжди в русі, шукаючи їжу або граючись з іншими тваринками. Завдяки тому, що агуті закопують горіхи, вони допомагають лісу рости. Горіхи, які вони не знаходять, перетворюються на нові дерева, тому агуті – справжні помічники лісу. Їхня шерсть гладка і блискуча, зазвичай коричневого або рудуватого кольору, що допомагає їм легко сховатися серед листя в лісі. Агуті – маленька, але важлива частина тропічного лісу, яка не тільки дбає про себе, а й допомагає природі навколо себе.
Маленькі дорослі.
Варя, ти знаєш, які птахи можуть будувати найцікавіші гнізда?
Ні, не знаю. Які?
Наприклад, товариський ткач. Ця пташка будує справжні житлові комплекси на деревах.
Ого, серйозно? Цікаво, а як виглядає їхнє гніздо?
А це ми зараз побачимо у новому відео від наших партнерів Learning.ua.
Вау, рубрика «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Я сьогодні знову розповідатиму вам про дивовижні гнізда дивовижних птахів. Ось цих, наприклад. Підозрюю, що дехто з вас зараз із подивом спитає, а що такого дивовижного у горобцях? Схожий на горобчика, правда? Насправді це магалі-снувальник або звичайний товариський ткач. Так, саме товариський. Саме такий епітет містить його латинська назва. Цей вид поширений в Південній Африці. Його ареал обмежений центральною частиною Намібії та центральною частиною Калахарі. Птахи селяться у тутешніх посушливих саванах через наявність жорстких трав, що є важливим матеріалом для будівництва гнізд.
А чому ж він товариський? Особливість магалі-снувальника в тому, що птах живе великими колоніями і, певно, час від часу проводить загальні збори і створює ОСББ. Принаймні гнізда товариських ткачів бувають по 8 метрів завдовжки і 4 завширшки. Ці велетенські споруди з глини та соломи можуть складатися з понад 300 камер, а іноді і більше. Гнізда товариських ткачів є, мабуть, найбільшими пташиними спорудами у світі. Вони дуже ретельно структуровані та регулюють температуру всередині до найбільш прийнятної для птахів. Уночі птахи перебувають в центральних камерах, де зберігається тепло. Камери ж у зовнішньому шарі гнізда використовуються вдень і дозволяють птахам залишатися в прохолоді і затінку. Деякі найстаріші колонії поступово перестають використовувати чималі частини гнізд через їхнє часткове руйнування. Але жилплоща не пропадає даром. Деякі зовнішні камери магалі-снувальники здають, так би мовити, в оренду. В їхніх спорудах селяться сови, карликові соколи та інші птахи. Цікаво те, що в якості плати за оренду означені пожильці, по-перше, не нападають на гостинних господарів, а по-друге, приваблюють комах до залишків своєї здобичі. Тобто організовують товариським ткачам безперебійні поставки продуктів харчування просто під поріг. Адже магалі-снувальники – комахоїдні птахи. Така ось чергова вигадка природи. Дійсно дивовижний приклад інженерного генію і соціальної взаємодії. Ну а я все ще не втомився вам повторювати, що світ сповнений цікавинок, і я маю що про них розповісти. Тож до нових див! Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків у вихованні підлітка. Шановні батьки, виховання підлітка дуже складне завдання. У цьому віці діти з одного боку вже перестали бути залежними від вас малюками, а з іншого ще не перетворились на дорослих молодих людей. Цей перехідний вік створює проблеми як батькам, так і самим підліткам. Проте за допомогою терпіння і корисних порад ви зможете успішно подолати цей період життя дитини і перетворити вашого підлітка на впевнену у собі людину.
Батьки, час балувати дитину минув. Будьте більше другом, ніж батьком. На цьому етапі дуже важливо, щоб ваша дитина усвідомила, що ви любите її та дбаєте про неї. Замість того, щоб виносити догани за помилки, продемонструйте підлітку, що ви розумієте ситуацію і завжди готові її підтримати. І це варто прийняти.
Маленькі дорослі.
Ось такими ми були на цьому тижні, веселими, щасливими і, попри все, продовжимо надихати наших глядачів прекрасними миттєвостями дитячого життя.
Ми знаємо, що наші поради та цікавинки корисні як дітям, так і батькам, тому вже готуємось наші наступні програми. До зустрічі!
Хай щастить вам і вашим дітям!
І бережіть себе.
Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.